Запитання 56. І знову в другій книзі Ездри написано: «І почули вороги коліна Юдина і Веніамінового, і прийшли перевірити, і довідалися, що ті, що повернулися з полону, будують храм Господу Богу Ізраїлевому. Прийшли вони до Зоровавеля, до Ісуса і до глав колін, і сказали їм: будемо і ми будувати з вами, тому що ми, як і ви, слухаємося Господа вашого. Йому приносимо жертви від днів Асфакафа, царя Асирійського, який перевів вас сюди. І сказав їм Зоровавель, Ісус і глави поколінь: не будувати вам разом з вами дім нашому Богу. Ми одні будемо будувати дім Господу Богу Ізраїлеву, як повелів вам цар Кір, цар Перський. Перший Єздри. Що означає це і особливо заздрість, через яку іудеї не захотіли будувати храм разом з іншими, які шанують того ж Бога? Відповідь. Юда тлумачиться як сповідання. Подвійний зміст цього слова: одне значення його співвідноситься з подякою за даровані блага, а інше за викриттям і осудом власних злодіянь. Адже сповідання називається і вдячним порахування божественних благ тим, що отримав них, і розкриття своїх злих діл тим, що винний у них. Обидва ці види сповідання творять смирення. Посмиряється як той, хто дякує за блага, так і той, хто досліджує свої провини. Один тим, що вважає себе недостойним дарованих йому благ, а інший тим, що потребує відпущення гріхів. Веніамін же, згідно з точним змістом єврейського слова, тлумачиться як скрушення або стогін матері, або міри матері, або житло народу. Тому кожен, хто сповідається відповідно до одного з названих способів, належить до коліна Юди. І кожен, хто скрушається заради чесноти, немов має матір справедливість, яка мистецьки направляє життя і слово його, або той, чий шлях до спасіння непоумлення, широкий наслідок рясноти в ньому чесноти, надлишку навчання Слова Божого, належить до коліна Веніаміна. Писання знає таких подвижників, звільняється з полону пристрасті і відходить від прихильності до чуттєвих речей, і здатний відповідно до навички безпристрасності будувати дім Господу. Дом же називає розум, який твориться з рівня чесноти повчань у духовному діланні, споглядання для того, щоб стати житлом Бога в дусі. Вороги таких подвижників чотири народи, переселені в землю ізраїльську Асфакафом, царем Асирійським. Адже він перший поселив в землі ізраїльській людей з Вавилона, і Хуфа, і Емафа, і з Евая. Люди з Вавилона позначаються гординя, яка тлумачиться як вернуто змішання народа. Люди з Хуфа означають марнославство, оскільки вони мають на увазі тих, що переселяють свій розум з країни чесноти і країну безплідної розумілості. Тлумачення цієї назви припускає значення відчуження чого-небудь. Люди з Емафа означають людиноугодження, бо Емаф тлумачиться як бачення видимих речей. Воно служить причиною того, що рясна нажива і стається тим, хто лицемірно домагається чесноти заради шанування від людей. Люди з Евая означають неправду Лицемірство, бо це висловлення тлумачиться як змієподібне, оскільки такі люди на зразок першого змія за допомогою обману, удаваної дружби виганяють чесноти, немов Адама, яких той, хто довірився їм. Асфакаф, який переселив їх у землю ізраїльську, тлумачиться як той, хто бере в полон і підкорившись ззаду, тобто підкравшись тайком і непомітно, або як той, хто приваблює за допомогою уст. Ясно, що від Асфакафу мається на увазі диявол, який тайком творить свої злодіяння заради знищення роду людського, і який кожну людину міцно зв'язує узами гріхів і не переселяє в землю ізраїльську, тобто в навичку чесноти і віддання різні гріхи, гординю, марнославство, людноугодження і лицемірство, прищеплюючи їх людям доброчесним і віддаючим, щоб тайкома викрасти плоди трудів тих, що подвизаються в благих ділах, софістично ведучи до іншої мети, крім того, хто є причина всього існуючого. Божественний апостол, знаючи, що лукаві біси завжди переслідують людей доброчесних, переконував фесалонікійців і писав їм, що в ньому не було перед ним слова пестощів, як у лицеміра, і, ймовірно, таким вважали вони його, не було видів користі, як людину-гідника, і шукав він яку-небудь слави, як марнолюдний. Про гординю він промовчав, оскільки всім була явна властива для нього смиренномудрість, очевидні злічення і гоніння, яких він зазнав за віру, тілесні страждання найбільше безкорисливість і неуцтво в слові, хоч і не у слові, але не в пізнанні. Ті, що почули звук труб, прийшли і перевірити слух, і довідались, що ті повернулися з полону, будують храм Господу Ізраїлевому, труби, звук яких почули нечисті біси, є логоси чесноти і віддання. Звук же цих логосів — доброчесні діла і твердість благих вдач тих, які через покаяння піднімаються від пороку до чесноти, від невідання до пізнання Бога. Прийшли вони до Зоровавеля, до Ісуса і до глав покоління, сказали їм: «Будемо і ми будувати з вами, тому що й ми, як і ви, слухаємося Господа вашого, йому приносимо жертву». Зоровавель і розум, який присвячує себе духовному діленню, Ісус — розум, який віддається цілком спогляданню. Глави ж покоління — сили душі, які приводяться в рух способом чесноти і логосами віддання. І до них приходять чесноти, приходять нечисті біси, гордині, марнославство, людноугодження, лицемірство, говорячи: «Ми будемо будувати з вами храм Господу». Жоден із цих лукавих бісів ніколи не може перешкодити ревності доброчесної людини, тому біси, підступно обходячи мовчанням недоліки в чеснотах і ті, що подвизаються в удаванні порядочності, сприймають зусиллям їх, щоб цілком підкорити собі думку подвижників, порушивши рівновагу через смирення, тайкома повести їх в іншу обитель, не ту, якої вони збиралися досягти. Тому лиходії говорять: «Ми, як і ми, слухаємося Господа вашого», немов за невиття, ненавидять вони цнотливість і не гребують постом, не до роздавання майна, не до любові до прочан, а до псалмоспівання, до заняття читання Святого Письма, не до найвищих і наук, не до Паня на голій землі, не до пильнування, до іншого чого, чим визначається життя в Бозі, вони спонукають людей, але схиляють їх не увагу наскільки до самих себе, вселяючи, що вони з метою причиною всього тварного, бо інших бісів подвижник швидко розпізнає і легко ухиляється від згуби, заповідальної ними. Ці же, що подібно сприяючому на поприще чесноти, ніби бажають разом з ними будувати храм Господу, може пізнати лише розум, що досяг найбільших висот зростання, коли він, виявлявшись поза межами свого розуму, який завжди вміщає різні уявлення, а також поза межами своєї живої істоти, що завжди перебуває в дії, шляхом розділення душі духу. Інакше кажучи, це відбувається, коли розум здатний розпізнати такі діла і думки є душевні, тобто природні види рухи чесноти, які духовні, тобто такі, що перевищують єство властивим Богу, і тому й даровані природні людські тільки у благодаті. Суглобів і мізків під ними слід розуміти в цілому належне або неналежне з'єднання способів чесноти з духовними логосами. Існують думки і наміри сердечні, так само, тобто невидима глибина причетність до названих логосів, також невидимі причини їх у душі. І немає творіння таємного, розуміло, що сказано про нас таким здається, що вдається, що сховати все оголене і відкрите. Тобто оголене відкрите не тільки звершене і подумане нами, але й те, що ми ще зможемо помислимо в майбутньому. Проявляється і немає творіння таємного писання, ймовірно, має на увазі майбутні діяння і думки, ті ж, які вже звершилися, або ті, що звершилися, явні нам самим і іншим, не говорячи вже про Бога, який володіє передвіданням усіх віків, минулих, теперішніх і майбутніх. Він попереджає природне віддання, що стосується походження всього, причому попереджає це віддання, виходячи не з сущих, але з самого себе, бо тільки один Бог, як винуватець сущих, є природне віддання. Більше того, він є самовіддання себе, як той, що володіє та природне віддання в самого себе. І це віддання його перевищує всяку причину. Своєю безмежністю він досконало у всьому нескінченно перевершує найбезмежніший розум, внаслідок чого він у всякому значенні, всяким способом є творення віддання, яке спосіб визначаємо доступний для будь-якого знання, що пізнається розум або промовленого словом. Хто, не вступаючи в бесіду з чужим помислом, що оселився в глибині його серця, зможе уникнути пасток лицемірних бісів, розставлених для нас, породжуючи будувати в самому собі храм Господу, будучи тільки одним і не змішуючись ні з ким. Тому подібнися великому Зоровавелю Ісусу і главам покоління, які гучним голосом ясно заявляють обманщикам бісів гордині, марнославству, неугодження і лицемірству, не будувати вам разом з ним дім Господу Богу нашому. Ми одні будемо будувати дім Господу Богу Ізраїлевому. Такий духовно освічений подвижник відає, що змішання із ними бісами веде до загибелі і знищення всього дому Божого, також приведе до викрадання благодаті, благоліпного божественних дарів, бо ніхто не зможе, маючи яку-небудь чесноти, віддаючи добровільно цим бісам, творити із діла Господа, оскільки в такому випадку він не може вважати Бога метою тварних істот, спрямовуючись до якої він подвизається в чесноті. Адже ті, що вийшли з полону, не тому не прийняли людей з Вавилона, і Хуфа, і Мафа, і Вая, які бажають разом з нами будувати храм Господа, які заздрили їм, але тому, що знали про підступництво бісів, що під виглядом дружби умишляють зле і хочуть під покровом уявного блага підготувати їм гріховну смерть. Якщо духи злого, прикриваючись обличчям духовної дружби, невідомо підступають до нас, хай легше будемо і ми будувати з вами храм Господу нашому. Вам нам слід завжди відповідати їм: не будувати вам разом з нами діл Господу Богу нашому, ми одні будемо будувати дім Господу Богу Ізраїлю. Одні тому, що ми звільнилися від найдійшовших тих духів злості, які воюють із людьми, користуючись нестачею чесноти, них не бажаємо знову виявитися у владі тих духів, які спонукають нас величитися надлишком чесноти, а тим самим упасти в гріх більш тяжкий, ніж попередній, бо в ньому такому гріху була більш доступна надія на повернення в райський стан, якщо, звичайно, усвідомлювався власна неміч. І при цьому гріху, хоча надія також була доступною, але перешкодою, що закриває шлях до неї, послужить гординя, яка стане вселяти нам, що ми, які придбали деякі чесноти, самі по собі можемо звершити і щось більше доброчесне. Однак ми все ж не одні, тому що маємо святих ангелів, які допомагають нам у звершенні добрих діл. Більше того, помічник нас сам Бог, який виявляє себе через праведні діла, створює нас як храм для самого себе, храм святий і свобідний від усякої пристрасті.